Небелицю про Аницю. Небелицю про норного зайця.
Норний заєць Русланчик.
Так.
Небелиця про норного зайчика.
Так.
Була осінь. Листячко падало від кожного подиху вітру. Всі звірята в лісі готувалися до зими. Особливо до зими готувалися звірята, які робили собі запаси. Бо ті, хто спав взимку, вони могли собі спати і не думати про те, як вони перезимують. А ось білочки, зайчики, різні пташки, сойки мусили собі поховати різні жолуді, горішки, ще якусь смакоту десь, де вони її потім знайдуть, розриють з-під снігу і поїдять. От поснідають, пообідають.
Поснідаю.
І от норний зайчик називався Русланчик.
Повечеряю.
Він вже до осені добряче підріс, бо він народився влітку, коли сонечко було тепле-тепле, навколо було повно трави зеленої. І він вже пішов від своєї сім'ї, був самостійним зайцем. Але йому мама наказувала: Русланчику, ти, як будеш жити сам, то зроби собі найперше хорошу нору. Десь в пагорбі, щоби ти міг визирнути з нірки і все довкола бачити. Друге, що ти маєш подбати, це про запаси їжі на зиму. Зима довга, сніг може нападати високо-високо, вкрити травичку, корінці, листячко. І ти собі в нірку наноси різних-різних плодів, корінців, морквинок, бурячків, <clears throat> все, що тобі смакуватиме. Жолудів можна носити, хоча я жолуді пробувала, вони не смачні, горішків наноси, вони добрі, але їх треба ще пошукати. От жолудів дуже багато навколо, тим більше ми в дубовому лісочку, то тут жолудів під кожним деревом.
І подбай про те, щоби в тебе в хатинці твоїй було тепло. Наноси листячка сухого, березового, кленового, дубового, утепли свою нірку та й можеш собі так зимувати. Русланчик добре пам'ятав, як йому мама наказувала і як просила його, як це все життя його має бути далі. От він з самого ранечку осіннього вийшов в лісок зі своєї нірки. Нірку він собі зробив, так як і мама радила, на пагорбі. Там біля нього жила ще сім'я борсуків. От тих, що ми знаємо вже. З одної небелиці там був е, тато Борис, мама Цицилія і Андрійчик, Сергійчик, Вадимчик та Христофорчик, їхні четверо малят. Вони теж готувалися до осені, з осені до зими, але про них буде інша історія. І от зайчик, Русланчик, вирішив побігти, подивитися, що то є навколо по городах. Там люди вже збирали урожай, картоплю копали, моркву, цукровий буряк, все-все вони викопували, бо вже треба було до зими прибрати город. А вже навіть і не до зими, а до е, <clears throat> чотирнадцятого жовтня, до свята Покрови, вже люди старалися все-все на городах поробити, зробити порядок, щоб вже земля готувалася до спання, щоб вона відпочила, вже її ніхто не тривожив, вже хіба можна було ще садити часничок, цибульку на зиму. А так вже робили порядочок, чистоту, всі гілочки бадилячка збирали в кубки, і воно так перегнивало до наступної весни під снігом, а потім розкидали це все бадилячко на грядки, вкопували, і був такий перегній і удобрення. І от Русланчик побіг до городів, а їхній лісочок був недалечко від городів людських. Вже можна сказати, що ті городи займали добрячу частину лісу. Люди собі робили ділянки, ліс потрохи вирубували і робили собі городи з картоплею, цукровим буряком, кукурузою.
Морквою, буряком таким е, до борщику. І от Русланчик вирішив, що цього разу він піде шукати морквочку. Біг він біг стежинкою, потім зі стежинки звернув в хащі, бо там вже було багато людей, і він не хотів нікому потрапляти на очі. Якраз люди збирали моркву. Їздив тракторець, перевертав земельку, а і за ним йшли люди і піднімали, піднімали ту всю морквинку, складали в мішечки. Ось він побачив, що стоять мішечки біля морквяного поля, і в одному така гарна-гарна дірочка, ніби спеціально зроблена для того, щоб він собі кілька морквиночок витяг. Русланчик перебіжками-перебіжками дострибав, дострибав до мішечка, повитягав собі морквинки, мішечок трохи похилився, він трохи налякався, заховався в кущики, але побачив, що все гаразд, і потягнув ще кілька морквинок, все, що міг донести в зубах, він все поніс до своєї нірки. Прискакав до нірки, заліз в неї, але морквин було досить багато, і він подумав, що якщо він назбирає стільки собі запасів на зиму, то він сам не матиме де зимувати, бо нірка досить невеличка. І от тоді він вирішив вирити собі ще підвал. І під своєю ніркою почав робити невеличкий підкоп. Рив, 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 лапками, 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 лапками. Стомився, сонечко вже котилося на захід, день був короткий. Комарики жужжали, зищали над ним в повітрячку. І він розумів, що може й не встигнути, але дуже старався доробити підвальчик до вечора. Бо як він не сховає морквинки зараз, то їх може вже й не стати до ранку. От він викопав який-не-який підвальчик, запхав туди чотири морквинки, а п'ята була досить така велика. І він думає, та, може, лишу біля нірки, та їй завтра її до завтра долежить, та ніхто її не візьме. Бо якщо запхати їх всіх в підвальчик, то він не закриється. Але треба буде тоді робити ще один підвал на цукровий буряк, на такий бурячок, на корені петрушки і на горішки.
То в мене під ніркою буде ціла, ціла, як би то сказати, підземна е, така схованка. Ну, нічого, якось, якось це все поховаю, головне, щоб я це все знайшов. Та й лишив ту морквинку біля нірки, бо вже не було куди її ставити. Затулився листячком, трохи присипав землею, заліз в свою нірку зверху і заснув. На ранок проснувся від того, що світило сонечко і його нірку добре прогрівали промінці. І він потягнувся, вушка свої почухав, виліз з нірки і дивиться, його морквинка надкушена. О-о, думає він, хтось тут хазяйнував, але якщо надкусили і не забрали, значить це хтось невеличкий тут був. І тут він виліз з нірки, оглядає все довкола і чує щось плих-плих, плих-плих-плих і в кущі. Ага, це ти, жабо, жабо, Зиновія? Ква-ква-ква, пробач, зайчику, Русланчику, це я не втрималася, треба було тебе запитатися, треба було дочекатися, допоки ти проснешся, але ти так довго спиш, та я тут скакала, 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 не втрималась та й покуштувала твоєї моркви. Ну, то пригощайся ще, бо в мене є вже запас на зиму, а ту можемо їсти на сніданок. От вони сіли разом, зайчик гризе, жабка собі надкушує морквинку. Як смачно, каже жабка, а коли вже в тебе хутро стане білим, Русланчику? Ой, це, це вже, мабуть, е, от за пару днів та й вже стане білим, коли почне падати перший сніжок. На початку листопада вже літають сніжинки, і хутро моє би вже теж мало перетворюватись потрохи-потрохи. Мама казала, що до зими точно вже буду біленьким. О, як цікаво, а от я колір не міняю. Я що зимою, що літом, цілий час зелена. А зайчик каже, то ти ялинка, може? Та ні, я жаба. Так, так, жаба. Знаю, що жаба, але ялинки теж цілий рік зелені.
І то правда, ще з ялинкою мене ніхто не порівнював. Хіба нашого сусіда їжака з ялинками порівнювали, а мене? Мене хіба з якимось таким, я навіть не знаю, кам'янистим горбиком. І то мені не подобається це порівняння. Ти мене краще назвав. Жабко, давай підемо на поле і принесемо собі ще якихось запасів. Ей, ні, зайчику, дякую, я запасів не роблю. Я от буду, мабуть, спати взимку. Будеш спати? Так, наше озеро замерзає, калюжі замерзають, болота замерзають. Я собі залізу в нірку та й буду спати. Добре, жабко, ну тоді приходь ввечері ще на гостину, я ще тобі цукрового бурячка принесу. Дякую, зайчику, прийду. Ну, бувай, Зиновію, бувай, Русланчику. І зайчик пострибав.
Ялинки скидають голки.
Деякі так, модрини скидають голки.
І наша Аліна.
А наша ялина, якщо її занести до хати, гілочку, тоді вона скидає голки. А якщо вона росте собі, то вона не скидає.
Скидай. Що це Дина мені казав?
Та, ну, значить, та скидає.
Тебе принесу пару голову.
Добре, принесеш пару голок. І так Русланчик зробив собі запас і бурячків, і морквочки, і горішків наносив. І так гарно перезимував.
І цукровий буряк.
Так, цілу зиму.